Друга, абсолютно фундаментальна заповідь здоров'я – їж цільну їжу. Я коли її зрозумів, і вона стала моєю звичкою, це змінило моє життя назавжди. Їж цільну їжу. А почалося з історії про Альму Нісен. Була колись така дівчинка, її звали Альма, вони жили в Швеції, вона зі своєю мамою, все. І мама доглядала за нею, вона її возила в візочку, вона її годувала. Все було ніби нормально, але сталася трагедія, і мама померла. Альма залишилась просто ні з чим. Їй ніхто не міг допомогти. І все, що в неї було вдома, це була картопля, звичайно. І вона сама її варила собі і їла. І через якийсь час стало чудо. Вона настільки отримала сили неймовірної, вона просто змогла встати з візочка і піти. Уявляєте собі, вона все життя була прикута, встала і пішла. Вона була настільки вражена цією метаморфозою, вона почала думати, що ж таке, як так сталося? І вона думала, думала, і вона додумалась. Вона дивилась на інших людей, на себе, як так сталося. Звичайна картопля, в неї більш нічого не було. І вона зрозуміла, що вона картоплю варила, вона не просто варила так, як ми робимо пюре. Ми її чистимо, варимо, воду зливаємо. Ні. Вона варила з шкіркою, і воду в кінці вона не зливала. Вона це все робила пюрешку, товкла з водою і зі шкіркою. І таку картоплю вона їла. І ця картопля цільна, з водою і зі шкіркою зробила з неї здорову людину. Вона була настільки вражена від цієї метаморфози, що вона всім почала говорити свою історію зцілення. Вона почала ходити до лікарів, говорити: люди, Господи, до... люди добрі, подивіться, не треба нічого, ніяких лікарств, нічого не треба, ніяких антибіотиків. Їжа, якщо вона цільна, вона лікує. Знаєте, що говорили? Дура ти, іди звідси, що ми тебе не бачили. Хто лікар, я чи ти? Заткнись, ти що, ідіотка? Пам'ятаєте цей трикутничок? Пристрасть, невігластво і благість? Так є, і говорили, ти дура, ідіотка, заткнися! Вона була просто в шоці. Ця істина, яку вона зрозуміла по собі, вона встала з візочка, її ніхто не розумів. Ну чомусь так є, бо люди, коли вони захворіють, вони йдуть до лікаря. А лікар що говорить? Лікувати і різати. Лікувати і різати. Їсти треба нормальну їжу. Вона була просто в шоці. Весь світ говорив, що вона дура. Вона сказала, ні, давайте зробимо так. Вона пішла, поступила в інститут, вона закінчила, вона стала лікарем. Але лікарем, який не лікував антибіотиками і операціями. Лікар, який лікував цільною їжею. Вона потім заснувала цілий пансіонат, де вона тисячі і тисячі людей вилікувала. Чим? Картоплею звичайною і цільною їжею. Все, що вони робили, це їжу зі шкіркою і з водою, якщо вона варилась. Вони не виливали її.
І я коли цю історію Альму Ніссен почув, я був просто вражений. Бо виявляється, їжа, якщо вона цільна, вона може творити дива, вона може бути цілющою. І я подивився на все, що я їв. Вона була просто далека до цільної їжі, яку я їв. Картоплю ту саму, як я їв, пюрешечку я їв, або якусь смажену картопельку. А як це виглядає? <clears throat> Ідеальний продукт – картопельку. Раніше шкірку ми чистили, викидали її, бо це ж не їжа, це таке не можна їсти, це шмельць, який треба викинути. Картопельку варили, і що робили з водичкою? Її виливали. Бо це також нафіга ця вода. Треба їсти картопельку саму, правда? Якщо говорити про хліб, який хліб я їв завжди? Я любив білий хлібчик. А що таке білий хлібчик? Зерно, воно коричневе. Зерно, воно коричневе. І ви знаєте це краще за мене. Чому воно коричневе? Тому що отак виглядає зерно. І все, що найкорисніше, є в шкірці. Як і в картоплі найкорисніше в шкірці, так само і в зерні. Шкірка – це користь. Це крім того, що це клітковина, це всі мікроелементи, вітаміни, вони в шкірці і в зародку. Але чомусь, я не знаю чому, отак виглядає пшениця, а отак виглядає мука. Вона біла. Питання, куди дівається коричневе? Куди воно дівається? Я не знаю, чому так є, але в процесі помолу оце коричневе, шкірка і зародок, воно викидається. Найкорисніше зерна викидається і є тільки глютен. Глютен. Що таке глютен? Глютен. Глю – це є клей. Я був просто вражений, коли я колись клеїв плакати. І знаєте, що мені дали, який клей клеїти плакати? Вода і мука. Вода і мука – це клей, який клеїть плакати до стіни. Бо це глютен. І я все життя їв глютен, тільки висушений. Бо батон – це глютен, висушений клей. І я коли почав дивитись на це якось інакшими очима, Господи Боже мій, от уявіть собі чай. Так? Ми п'ємо чай, я завжди пив чай. Кипяточком заливав листя чаю, і листя чаю, воно в кипяточок віддає всю користь. Всю користь воно віддає. І що я робив раніше? Я ж мих викидав, бо це ж не потріб, і пив чай. А що ми робимо з картоплею? Ми варимо картоплю, ми чай зливаємо, виливаємо чай і їмо жмих. Ну так виходить. Я не знаю, чому так є. Якийсь цей світ, ну я не знаю, чому так є. Так прийнято завжди було. Я не знаю, чому так є.
Але я все життя їв якусь неправильну їжу. Так, можна їсти картоплю і хліб, але вибирати цільну картоплю, або зварити її зі шкіркою і з водичкою, або зварити її в пароварці, або просто порізати і запекти зі шкіркою. Це ж цілющий продукт. Купляти не батон білий, а купляти хліб цільнозерновий з зерна цільного. Це може бути цілюща їжа. Цілюща їжа, просто якщо їсти її цілою. От і все, як Альма Нісен. У вас настільки з'явиться енергії просто як ніколи, якщо просто їжа, яку ви їсте, їсти цілою. Ні, я розумію, я розумію, я все розумію. Є таке життя, але вибирайте, хоча б, щоб більшість їжі, пам'ятаєте, п'ятдесят один відсоток або більше, щоб вона була цільною. Секундочку. Не треба бути фанатиком конченим, не треба банани їсти зі шкірками. Не треба банани зі шкірками їсти. Але та їжа, яку можна їсти цільною, їжте її цільною. Це може просто перевернути вашу свідомість. Але, допустимо, ананаси, їх можна їсти зі шкіркою, просто зробити сочок, фрешик зробити цілий. Зі шкіркою. Гарбуз, виявляється, кавун або гарбуз, більшість користі це в шкірці, а ми викидаємо. Якщо робити сочок з кавуна зі шкіркою, дев'яносто п'ять відсотків користі не в кавуні червоному, а в шкірці зеленій, це хлорофіл. Якщо робити сочок зі шкіркою, це просто неймовірна, фантастична їжа. Чомусь так є, що ми оцю шкірку, всю користь ми викидаємо. А якщо їсти зі шкіркою, то, що можна їсти зі шкіркою, це фантастично цілюща їжа. Якщо ви будете їсти цілу їжу, ви ніколи, я вам гарантую, ви ніколи не будете хворіти. Це абсолютна істина. І тому друга абсолютно фундаментальна заповідь здоров'я – їжте свою їжу цільною. Цільною, Господи! Я вас люблю.